одинадцятого листопада у будинку по вулиці Вінграновського, сорок один припинили подачу газу.
Ми голодні, старі люди, що нам робити?
И дети, и старики, все сидят без газа. Сколько ж можно?
Подачу газу припинили, оскільки у газопровід потрапила вода. Мешканці будинку подали колективні звернення до ТОВ «Газмережі», міському голові та депутату Максиму Коваленку. Відповідей не отримали, говорить мешканка будинку Любов.
В такі тяжкі часи, коли немає світла у нас по шістнадцять годин, в будинку багато літніх людей, ви бачите, скільки, це маленька частка. Я знаю, багато квартир, де є лежачі хворі, діти малі, світла нема, газопостачання нема.
Михайло показує прилади, якими користується відтоді, як у будинку перекрили газопостачання.
Так что в таких условиях живем. Вот кипятильнички, так сказать, москалей остались с совдеповских времен, будем говорить. Печка уже, так сказать, наши куплены, ну и газовый баллончик. Все стоит на всякий случай. У меня тоже вот мама восемьдесят восемь лет. Вот представьте, тоже ее надо накормить, постирать, так сказать, покупать ее. И вот так вот, вот так вот живем, выживаем.
Від одинадцятого листопада Тетяна готує їсти, використовуючи газові балони.
Це дуже, ну, якось небезпечно. І діти, і в будинку я не знаю, хто як за цим слідкує, тобто це може бути і ще якась аварійна ситуація. Тобто емоції безвихідності, ми не знаємо, куди йти і як це вирішити, це питання. Всі нас як м'ячика пинають, ідіть туди, ідіть сюди, і нічого ж не робиться.
Без газопостачання залишилися дев'яносто квартир. Фахівці газмережі висушили труби у системі, частково замінили лічильники та готові до відновлення газопостачання. Втім, спочатку винуватець аварії, якого так і не встановили, або керуюча компанія має сплатити за виконані роботи, говорить речник Миколаївської філії газмережі Олександр Олійник.
Один з мешканців будинку самовільно вирішив замінити газову колонку і через це сплутав шланги, і, відповідно, вода опинилась у внутрішньобудинкових мережах. Те, що потрібно було зробити від нас по заміні лічильників, по висушенню труб, по системі, яка має бути підготовлена до повноцінного запуску, перезапуску газопостачання, це від нас зроблено. Тепер все залежить, власне, від того, як швидко знайдеться цей винуватець аварії, і від того, наскільки він готовий сприйняти своє покарання, скажімо так, у якості сплачених робіт і за відсутність газопостачання.
Процес відновлення газопостачання відтерміновується через те, що керуюча компанія не подає письмове звернення про заміну лічильників та здійснення робіт, зазначає Олександр Олійник.
Через це юридично ми не можемо розпочати роботи з перевірки газопостачання Системи газопостачання, не можемо почати перевірки е, кожної квартири і, відповідно, не можемо пустити газ до мешканців.
До обов'язків керуючої компанії не входить технічне обслуговування, заміна та ремонт газових мереж, розповідає директорка компанії «Місто для людей» Наталія Тімофєєва. За її словами, мешканцям будинку запропонували альтернативу.
Помі- Помімо виконання поточного ремонту, який виконають газові служби, ще є додаткова послуга – це підключення кожного абонента. Вона також є платна по стоякам. Якщо співвласники приймуть рішення, що вони згодні підняти тариф і е, погодять те, що ми сплатимо зараз цю суму за них, а вони її відшкодують за окремий термін, е, тоді ми від себе подамо заяву, укладемо договір з теп- е, газопостачальною компанією і допоможемо дійсно їм, ми їх не залишимо.
За ліквідацію аварій та надзвичайних ситуацій у газовому господарстві відповідальні не мешканці всього будинку, а оператор газорозподільчих мереж, тобто Миколаївська філія ТОВ «Газмережі», згідно із законом України про ринок природнього газу та Кодексом газорозподільних систем, говорить юрист Сергій Пугаченко.
Відповідно до тарифів, які е, подаються споживачу на оплату, в, безпосередньо в сам тариф вже закладені витрати, що стосуються е, операторів зв'язку на усунення аварійних ситуацій. Якщо у га- оператора газ- газорозподільної мережі виникає е, обставини щодо відшкодування збитків і буде встановлена особа винна у несанкціоноване втручання в газорозподільні мережі, то в порядку регресу оператор газорозподільної мережі має право звернутися до суду та стягувати вказані кошти. Е, І ні в коєму разі не покладаючи цей обов'язок на всіх споживачів у будинку.
За словами Сергія Пугаченка, мешканці будинку мають звернутися до газмережі з офіційним письмовим запитом щодо строків та плану відновлення газопостачання. Станом на двадцять шосте листопада газопостачання у будинку відсутнє. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.